І сьогодні ми з українським тигром будемо грати в хованки по місту Zoo Bloggers. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо! Хто буде перший шукати?
Що? Е, давай ти краще будеш спочатку шукати.
Ну добре, давай, а потім я. А потім я буду ховатися. Ну що ж, давай, в тебе буде. Скільки там секунд? сорок, давай, може.
сорок давай.
Ну тож, ховайся давай.
Давай сорок.
Раз. Все, давай, ховайся, я дивлюсь туди.
Хуй.
Давай.
Все, молодець.
Я таймер пустив, якщо що. Час вийшов. Я йду раху... Я йду тебе шукати, окей?
Окей, йди, я вже якраз заховався.
Що ж, давайте все ж таки для початку те, що перевіримо. Так, дім мій перевірив. Не дай Боже моєму дому ховався. Це єдине, що я тебе прошу. Ага, нема. Нема, нема. Так, ага. Так, добренько, давайте будинок тигра. Дім тигра перевіримо тепер. І я думаю, ти скоріше за все в ньому сховався. Але. Ні. Ні, ти не в домі тигра сховався, значить далеко.
Може, дати першу підказку?
Ще ні, не давай, я будинок, я ще Zoo Bloggers перевірю там. Ні, ванну ще для початку перевірю. Ні, нема. Нема тебе там. Ну, тож. То давайте перевіримо. Так, ні, ще не давай, ні, не. Ну, дивись, ну дивись, дивись. Тут нікого нема. Ми, до речі, тут вчора було відео пов'язане з Zoo Bloggers. А тут нема. Добре, давай вже першу підказку. І яка це підказка?
Знову ж таки, я не в Сонік парку.
Це перша підказка, так?
Так, це перша.
Добре. Я не в Сонік парку. Добре. Тоді будемо шукати тебе тут, там і там. Тож, поїхали в Шайдівськ. Шайдівську тебе будемо шукати, парк атракціонів. Шайдівськ то вже початок парку атракціонів. Я надіюсь, ти тут не сховаєшся. Але, скоріше за все, що сховався. Да, по камеру хто би сховався.
Чекай, ти де зараз?
І ви Шайдівську, Шайдівську.
А, поняв, в парку атракціонів, так?
Вже на театральній зараз шукаю. Чи в нас є правила, тигр?
Які?
Які, які? Не можна заходити в режим глядача, якщо ти ховаєшся.
Це я розум... Це я знаю.
Це головне, саме головне правило. А друге правило, більше правил нема.
Третім.
Ну, окей.
М.
А типа за картою десь ховатись не можна?
А, за містом ні, ні, не можна. Не дуже радив би тобі. Хоча яке радив би тобі?
Окей.
Не радив. Не можна вообще, бо то буде строго трохи.
Що ти там шукаєш мене, не можна знайти, ха-ха-ха.
Та-та-та-ля-ля-ля. Так, то трохи. Не можу знайти. Я тебе тільки пару хвилинчик шукаю вже.
А в тебе ще в тебе відео записується?
Записується, записується зараз. Йду обов'язково. Та-та-та-та-ля-ля. Так, тепер я прийшов, перейшов на Леріськ. Ну, в принципі, вже можеш давати і другу підказку давай.
Окей, друга підказка. М-
Так, кажи. Ти подумай, подумай.
Я не на Тигрівській.
Угу, не на тигрській. Ну, підказки на що ти не на блогерській, не ще не було. Це блогерська тринадцять, а це блогерська десять. Крута блогерська десять. Е, Значить, ти на поверхівці у Вайк. Ти не на тигрівській, тому тебе там шукати точно. О, гарний ремонтчик. Ти мені, тигр, такий гарний ремонтчик, я зараз всі квартири оби... обігляну. Ви, до речі, пишіть мені в коментарях за квартири. Я ж вам говорив в минулому відео, в цьому відео, що взагалі-то квартири купляйте. Я їх продаю. І взагалі-то я їх продаю червоними. Звичайно, що квартири червоні, не оранжеві, не світлі, а самі червоні. Бо тому що то мій улюблений колір, не буду я свій колір, що улюблений, зраджувати. Цікаво, куди ж він то пішов? Ну, добре, добре. Ну, дивися. Ну, вважай, не... щоб я тебе ж... Щоб я зараз тебе пішов не на залізничну шукати, бо я тебе зараз і на залізничну буду чекати. Шукати, яке чекати? Ага, я поняв. Просто поняв.
Святік, останню підказку давати?
Ні-ні-ні, ще не давай. Не давати підказку. Останню.
Ця підказка тобі дуже допоможе, і ти мене маєш знайти. В тебе, до речі, лишилося ще десь приблизно три хвилини. І я не в будівлі.
Не в будівлі?
Уявляєш, я не в будівлі.
Як це ти не в будівлі? Автовокзалі, значить, так? Значить, можете автобус.
Більше підказок нема. Ну, а слухай, ти точно не в будівлі? Як не в будівлі? Е, Може.
Ну так, так. З- В тебе, якщо що, вже навіть дві хвилини.
Як? Ну, якщо ти не в будівлі, то буде дуже важко знайти. Я думаю, ти скоріше за все на залізничному вокзалі уверху сховався. Там на лампі.
Якщо я не в будівлі, то це означає, що мене дуже легко знайти.
Не поняв. Так, може.
От подумай.
То треба. е, То ти, то ти в Київську, то точно. Я тобі говорю, що ти в Київську.
Ну. м. В тебе лишається вже майже.
Ти в Київську.
В тебе лишається хвилина тридцять секунд.
Ой-ой. А ти що, таймери втикаєш? Скільки в мене взагалі?
Ну там у нас є десять хвилин.
десять хвилин? Ага, зараз буду його шукати. І не будівлі, понятно. У мене взагалі-то час закінчився, правда? У мене було десять хвилин, і я його не знайшов. Ой, добре, то де ти вже заховався?
Ну, можеш телепортуватись до мене там.
Ну я тебе зараз знайду. Якщо ти під ґрунтом. Не поняв. Це що тільки що було?
<laughs>
Це що тільки що було, тигр? Ти я що не поняв? Це що тільки що було? Я майже біля тебе був. Це що за читерство? Біля листя, і так би ти і сказав, що ти біля на парку атракціонів. Боже, тигр, ну я тебе не знайшов. Все, тепер мої.
Я тобі не казав, а ти мене зразу знайшов.
Ага.
Ну окей, bye bye, тоді йдемо в Соніка.
Добре, добре, йде до статуї Сокі. Статуї Стоїка.
Таймер три, два, один. Все, час пішов.
Все, давай. Так, коротше, де мені сховатися? Цікаво, де мені то сховатися? Я буду ховатися, ну, ні-ні, точно не, не в будівлі, але точно буду ховатися в одному крутому районі. І, коротше, я, я йому не буду казати, де я ховаюся, бо тому що це не по правилу.
Тебе двадцять секунд.
Ой-ой-ой, треба поспішати вже трохи. Так, ладненько. Ладно, знаю, знаю. Я знаю, куди я зараз.
Але після того, як ти заховаєшся, то, будь ласка, на... Чуєш?
Та-та, я нажму.
Вайк.
Та-та, та.
Після того, як ти зах... Після... Послухай мене, після того, як ти заховаєшся, будь ласка, присядь. Якщо що, твій час вже вийшов. Коли ти присядеш, то я не бачу твій нікнейм і тебе е, легше знайти. Все, я вийшов на охоту, якщо що.
Добре. То що, час починається!
Так, зразу треба перевірити в хаті Вайк. Все, я перевіряю в твоїй хаті, тебе тут немає.
Хочеш першу підказку можу вже дати?
Тепер я піду. Ні, ні, ще почекаємо трошки.
Ну, добре. Першу підказку вже?
Та, я ж тобі сказав.
Ну, тоді я точно не на вулиці Звіринецькій і не на вулиці Печерській.
Це тут. Це така велика підказка для тебе перша.
Окей. Зрозумів. А ти час засік, скільки я, ч- е, скільки я шукаю? Ну, якщо що, я засік.
Ну, в тебе ще вісім з половиною хвилин лишилось. Шукати.
Окей, а я йду
А ти вже першу по... Куда?
в одне місце чарівне.
Я думаю, що ти мене скоріше.
Ні, на жаль, тебе у цьому театральному клубі, на жаль, нема.
Може тобі вже другу підказку давати?
Ой, в арт-клубі.
Може тобі другу підказку?
Ні, ні, ще почекай, почекай.
Добре, чекаю. Ти підказку другу давати?
Ну, давай, якщо можеш.
Ну, я тобі так скажу. Я не на вулиці Вайківській і не на вулиці Лева.
Ага, в мене є вже ідея, де б ти міг заховатися, Вайк.
А останню підказку ти теж. А, оста... а от якщо захочеш останню підказку, то більше підказок не буде. Після останньої, третьої. Дивися, не програй сьогодні тигру. Я реально в акваріумі сховався.
Хм, а може ти десь тут?
Акваріумі? Точно ні.
Добре, давай третю підказку.
Ти точно хочеш вже третю, так?
Так.
Ну, але в тебе буде більше часу. Ну, але ти, ти ще... В тебе ще є шість хвилин. Добре, давай, я тобі третю підказку скажу. Підказка: я на, Кир... на районі Кирівськ, який ми нещодавно відкрили. Це остання підказка.
Опа!
Я думаю, ти мене скоріше. Я думаю, ти мене ще за все, що не знайдеш.
Так, де ж ти тут можеш бути? Ні, тебе тут немає. А може ти на.
Що?
Може ти на залізничній вежі? Хм.
Та як я міг піти?
Ні, тебе тут теж, на жаль, немає. Може, ти в якомусь з будиночків.
Я вже підказок більше не, не даю. Не поняв, ти мене що знайшов?
Ладно, я жартую, не переживай.
Не понял.
Так. <clears throat> Подивимося ще, напевно, тут.
О-о.
Отут от подивимось. Скільки в мене там часу лишилось?
А, три хвилини у тебе що там хвилину лишилося.
Ой, блін, я перші, перші квартири не подивився. Ну я.
Фух.
Що?
Ні-ні, нічого, Емік, я тобі говорю, що все добре, Емік.
Подивимося ще, напевно, на автовокзалі. Квартиру.
Та як на останню? Не дивися, Емік, та якщо не буде видно.
Ну я зараз піду подивлюсь, Святік.
Та нічого там нема, нічого там нема.
Все, я пішов.
Та ладно, Емік, то був жарт. То був жартик невеличкий. Щоб ти мене швидко не знайшов, коротше.
Я тобі казав присісти, щоб твій нікнейм не було видно. Я його побачив, ще як залетів в п'ятиповерхівку і хотів тобі ніби сказати: ой, його тут немає, по тебе розіграти, знаєш. Нікнейм треба було скрити, присів би і все, і нікнейму не було би твого.
Емік. Та я, Емік, присів унітаз. Ти як на, на п'ятий поверх зайшов, Емік? Як ти на п'ятий поверх зайшов, забув? Ой-ой, я що тобі трохи нагадав. Треба було тобі нічого нагадувати, Емік. Коротше, гарна квартира. Ви купляйте найкраща квартира. Я, до речі, роблю всім, хто хоче купити знижку. Мінус, коротше, знижку. Вона коштує п'ять шість стаків смарагдів, а куплю, а купите за тільки за п'ять стаків смарагдів. Дуже класна квартира. Хочеш, ти можеш купити. Але сьогодні була дуже класна гра.
Ні, мене, на жаль, поки що її не потрібно, але може скоро я і куплю.
Ну, добре. Що все, тому з вами був Вайк, Український Тигр, і до зустрічі в наступних відео.
Всім па-па!
Па-па!